Всім привіт! Чемпіонат світу добігає свого кінця. Ми сьогодні поговоримо про матч за третє місце. Там хорвати зробили те, чого не виходило в португальців і в іспанців. Я розглянув build-up збірної Хорватії і проаналізував, чому вони так багато створили проти збірної Марокко. Фактично більше нікому цього не вдавалося, окрім, мабуть, французів, але там французи забили на п'ятій хвилині, і Марокко мусило виходити в напад. Тож хорвати, можна сказати, вскрили цей міцний горішок захисту. Я поговорю про те, як. Також ми проговоримо про суддю, який чомусь не користується ВАР, а також проговоримо загальні висновки по цьому матчу. Це Суха Аналітика, ми говоримо про бронзовий матч чемпіонату світу. Поїхали. Отже, дві речі, які мене відразу кинулись в очі при перегляді цього матчу. Перше, це що за такий build-up збірної Хорватії? Ви подивіться на це. Я бачив вже це в матчі проти Аргентини. Воно там було до п'ятої хвилини 2-3 рази. І от зараз воно повторялося частіше, і я не розумію, насправді не розумів, навіщо? Дивіться, там четвірка позаду лишається, причому таким квадратом вони нікого не відігрують при цьому, і потім зазвичай йде якась довга передача. Ну, це не дає з першого погляду ніякої переваги попереду, тому що чотири футболіста за лінією м'яча вони ніяк не беруть. Добре, давайте розглянемо, як з цим зазвичай справляються команди з build-up ом. Якщо сідає один опорник, дивіться, на прикладі Марокко, як виходило, там Амрабат сідає, футболісти можуть розходитись, хорватам також приходиться розтягуватись заради того, щоб покривати цю всю ділянку, і утвориться простір через середину, де можна прийти. Так от, хорвати цього не роблять, як бачите. У мене питання зразу: чому? І другий пункт, який, ну, мене заставив задуматись, що насправді то хорвати створили більше, ніж Іспанія, більше, ніж Португалія проти команди Марокко, і виходило в них проходити центр поля майже завжди, вони вскривали цю високу лінію захисту, і команді Марокко приходилося розвертатися і бігти назад. Отже, щось в цьому дивному build-up і та й працювало. І отже, якщо є два таких яскравих питання, і вони, в принципі, зливаються в одне, то значить, треба розбиратися. І я розглядав епізоди, а що ще робити? Я подумав, можливо, центр захисту хорватів дуже погано володіє якоюсь середньою передачею. Ну, там, наприклад, Йошко Гвардіол, він тільки появився на цьому чемпіонаті, про нього дуже хороші відгуки, але я не бачу, як він розігрує, тому що хорвати завжди там Модрич опускається для першої передачі як мінімум. От, тож, ну, може, він не володіє, але я побачив, що там був епізод, коли він гарно віддав таку розрізну передачу по флангу. Ось, будь ласка, Так що, в принципі, я думаю, що проблема не настільки гостра, щоб випускати там два футболіста. Десь так всередині першого тайму я натрапив цей епізод, виписав його собі посеред матчу і аналізував потім. Дивіться, знову та сама ситуація. Два опорника сідають нижче, Модрич получає м'яч і починає розігрувати атаку прямо в тому положенні. І проходить передача через центр поля, відразу відігрують на фланг. Ось як цей епізод закінчується, власне, build-up, далі вже атака, розвиток нас це не дуже цікавить. Ну, по-перше, вона проходить. Ми бачимо, що як мінімум відрізали першу половину гравців команди Марокко, але разом з тим в захисті Марокко ще тримається. Тобто лінія захисту, бачите, 4 футболіста стоїть, вони контролюють забігання по центру. Там лише на лівому фланзі забігає футболіст збірної Хорватії, але в принципі це не так небезпечно, тому що туди ще поки перевести м'яч з правої бровки, то в принципі при такій кількості футболістів Марокко вони встигнуть перебудуватися і захистити цей фланг. Тобто ми бачимо яскравий недолік такого білдапу хорватів, коли 4 людини позаду, що вони не встигають наситити зону завершення, якщо різко так проникають туди. Тобто Модрич і Ковачич не встигають підтягнутися, щоб там створити якусь чисельну перевагу. Ну, однак відмітимо, що першу лінію пресингу Марокко Хорватія проходить доволі вдало тут. Далі я знайшов ще один епізод. Тут так само, дивіться, та сама побудова ззаду, яка, в принципі, здавалось би, не приносить нічого корисного. І далі йдуть фанати збірної Марокко, а далі йде пас Модрича. Я хочу заакцентувати вашу увагу на тому, що там вже в зоні, куди віддає передачу Модрич, є три людини збірної Хорватії. От. І разом з тим ми бачимо, що центральна зона, мається на увазі по ширині, тобто тут напад, тут захист, а от центральна така лінія, там фактично відсутні футболісти збірної Хорватії. Тобто вони чекають на цю дальню передачу, причому знають, що вона буде десь на фланг, і вони розуміють, що далі буде відбуватися, що можна сказати, що хорвати уникають цього центру поля з цим Амрабатом, який не дає нормально розвивати атаку. Якщо йде передача десь через центр, то в дотик відпасовують на фланг. Вони стараються огинати опорну зону збірної Марокко. Це така частина плану. Крім того, я вам показував, як збірна Марокко може гарно виходити з-під пресингу і що це їм дає. Разом з тим ви повинні розуміти, що коли футболісти розширяються, то Це створює небезпеку позаду. Завжди команди, які володіють м'ячем, вони ризикують втратити цей м'яч і обрізати. Чому? Тому що володіння м'ячем передбачає той факт, що ти широко розходиш футболістами, це потрібно, щоб віддавати передачі, і футболісти, які бігають за м'ячем, бігали більше. І, окрім того, знаходились зони, для того, щоб ці зони знаходились, щоб футболіст отримав м'яч, потрібно стати ширше. От. І разом з тим, коли ти в такому положенні десь втрачаєш м'яч, це зразу небезпека на твої ворота. Ось, будь ласка, так хорвати перехоплювали м'яч збірної Марокко, який вже на той час треба було забивати, і получали контрвипад на власні ворота, там 3 в 3 або 3 в 4, як трактувати вихід на ворота Марокко. От, а у випадку з таким білдапом хорватів великий плюс в тому, що хоч там і всього 4 футболіста позаду, а 6 попереду, коли вони стоять так вузько, це набагато більш безпечно в тому плані, що ти не проведеш пряму вертикальну атаку. Завжди треба, якщо там 4 футболіста, десь огинати, а за той час, в принципі, в другу лінію, ну, в другу хвилю захисту, тобто як є друга хвиля нападу, можна сказати, що є друга хвиля захисту, хорвати, вони би, ну, по ідеї, можуть встигнути десь вернутися, накрити там центральну зону, поки перша четвірка захищається. Тобто цей build-up можна, в принципі, вважати і більш надійним. Ну, тут є нюанси, все-таки 4 футболіста – це мало. Але якщо грати далекими передачами, то це більш безпечніше, ніж виходити в коротку передачу. Амрабат там вже декілька разів, навіть я так переглядав ще раз, виходив аж на опорників, щоб не давати віддавати ці передачі. Тобто він там грав і по Ковачичу декілька разів, і по Модричу. От також те, що я говорю, добре корелюється з тим, що хорвати не випустили трьох центральних півзахисників, а випустили замість цього двох і ще одного нападника. Тобто там були люди, які можуть ціплятися, ці нападники не стояли там прямо по центру, вони зміщалися один вправо, один вліво і робили такі два трикутника на флангах, що дозволяло їм якісно там чіплятися і розігрувати м'яч. Хорвати насправді багато таким чином створили нагод, і другий гол забили таким чином, там пас по флангу пройшов, і вже далі спочатку зім'яли захист, і вже після того збірна Марокко цей посипався захист і пропустили гол. От, тому я можу вважати, що я, в принципі, розкрив для себе цю таємницю. Далі поговоримо про гру, про загальні враження. Так, там спочатку відбувся розмін голами, якось особливо це аналізувати нема потреби. Скидка з передньої штанги на задню, два рази хорвати скидали. От, на дальній штанзі там виграли боротьбу і забили гол. Йошко Гвардіол знову відзначився, молодець. Все-таки компенсував трошки за те, що його Мессі повозив, щоб не казали, щоб, ну, на позитивній ноті закінчив, правильно. Це дуже корисно для нього. Й означає Йошко. <laughs> Отак будемо тепер казати. От, судді, на жаль, ну, ВАР. Навіщо цей ВАР взагалі? От, тобто він то потрібен, але якщо судді ним не користуються, то нафіга та вся історія? Ну там, як на мене, там два пенальті мало бути. Але ладно, там можна по-різному трактувати, але як їх трактувати, якщо вони не йдуть дивитися? Це, ну, серйозно, там матч історичний для Марокко, для хорватів, та піди вже подивись, невже там, може, у нього гарнітура поламалась, чи що, чи він такий думає, що він саме впевнений, боїться показати, що він не знає. Ну, от так ти показав, що ти недостатньо кваліфікований суддя для такого матчу. Ну, не будемо багато про це говорити, тому що ми таке і в чемпіонаті України бачимо, правда? От загалом здавалося, що хорвати ніби заспокоїли гру, хоча Марокко продовжувало створювати, я не знаю, ну але не було враження, що там якісь такі супернагоди створювались, хоч Марокко показало клас. Тепер їм тільки його підтверджувати, тепер вже всі будуть знати, що це команда, яка, ну, можна сказати, що вони заробили собі таке ім'я. Тепер на них будуть більше готуватися, я впевнений в цьому. Хорвати тепер вже бронзові призери, були срібні. Хтось може сказати, що це деградація. Як на мене, то це надзвичайно сильний рівень тримання планки, яку вони самі собі задали. Ну, там вже одне місце, одна гра, один м'яч. Ми їм це пробачимо. Дякую обом командам за таку чудову гру. Видно, що це не фінал, що там вони трохи менше напружено, ніхто так не тягнув час, як це було, як це буде в фіналі. Ми зараз подивимося, я думаю. От, матч фінал на нас чекає. Там Мессі, який дивовижно впливає на свою команду, і Мбаппе, яка... Ну, Мбаппе теж впливає, просто він це робить не напряму, так як Мессі, а впливає опосередковано. Тобто заради того, щоб він там грав і творив свої чудеса, вся команда теж повинна підлаштовуватись. Тому буде цікавий матч в фіналі. Я вже казав, що цей фінал, як на мене, він обіцяє бути цікавішим, ніж зазвичай фінали бувають. От, я обов'язково його також розберу на своєму каналі, думаю, що це буде більш ґрунтовно. Тут я старався виділити якісь цікаві моменти, які мені варто, здається, обговорити. На фінал я постараюся ну, прям проаналізувати, хто за рахунок чого переміг, де якась перевага була в однієї команди, де в іншій, тому що фінал таке вартує, я думаю, і глядачів більше трохи буде. От, а ви, якщо вас цікавий такий контент, підписуйтесь, пишіть свої коментарі. Я не всі відповідаю наразі, ще <laughs> їх небагато. Так що так, дякую за увагу і щасливо всім, до побачення.